Бувшому президенту. Хто ти є і ким б ти був до тих пір, як зрадив? Свій народ роздяг, роззув та ще й зверху гадив. Вишкріб золото й срібло, вся країна ніща, шкріб, що було і було, а тоді ще й нищив. Ти звірюка, ти не люд, та ще паскуда, місце серед тих паскуд хай тобі буде. Хай поклює вороньо твоє мертве тіло, гратись іграшкою йо-йо ти народом хтіло. Наказав його вбивать, яке це нахабство, а тоді ще мріяв здать Путіну у рабство. Ти царьком себе зомнив, на нього рівнявся, та народ те зупинив, а ти взяв та й всрався. Як беременний індюк наїв своє пузо, уночі, як той пацюк вантажівки грузив, все хотів з собою забрать, отомщу всім, клявся. Вдруг там буду голодать, думав, як збирався. От якби ж та й не було на кусочок хліба, їж свій золотий батон, ріж його на скиби, досить жерти, як свиня, посидь на дієті, їж, ти вже не у руля, вівсяні котлети. Вигребе з тебе твій брат твої мільйони, ти не будеш тому й рад, крокодил зелений. Зараз він твій мільярд проти нас кидає, і не лише він, леопард, це в нас й ти стріляєш. Як закінчаться твої наші грошенята, то не будеш ти тоді дуже та й багатий. Не нужон будеш йому, своєму братухі, і піде тоді ко дну твоє жирне брюхо. І не треба вже тобі буде турбуватись, як на пенсію прожить, і Богу не здатись.